Заходимо в VN, новий проект, вибираємо фотографії, пролистуємо, знайшли те, що нам потрібне, вибираємо, вибрали, шукаємо зум і збільшуємо. Чорну цю штучку убираємо. Далі робимо накладання і беремо чорний фон. Я заздалегідь його собі зберегла. Розтягуємо, щоб не було зазорів. Ось так. Далі ми шукаємо маска. Вибираємо лінійну. І ось такий у нас розділ, жовтенький повзуночок, ми його тягнемо вниз. Ось так. Далі ми виділяємо нашу доріжку і беремо ключ, ставимо спочатку і в кінці. І дивіться, що у нас вийшло. Спочатку до кінця ось таке ось відео. Можна ще щось написати.